Всім привіт, давайте пробіжимось по всім таймфреймам, подивимось, що відбувається на біткоїні, в якій він фазі і так далі. Так, почнемо з тижневика. На тижневики у нас схоже на те, що ми стаємо щось типу консолідації. Як бачите, у нас була схожа ситуація тут, але трошки менш, точніше, навпаки, трошки більше була динаміка. Тут воно, хоч у нас був великий хвіст аж до 61 тисячі, але ми дуже швидко повернулись, грубо кажучи, в рамках однієї тижневої свічки. І зараз поки що стоїмо в тому ж самому діапазоні, але в цілому все, що я можу сказати по тижневику, що ми досі знаходимося в бичачій фазі, і тренд ми поки що не зламали і нічого не змінилось. Так, тут трошки в мене вже з'явилось багато підтримок і супротивів, але все ж воно нам допоможе. Зараз ми стали буквально на 2 дні в діапазон 72-68 тисяч, стоїмо поки що в ньому. Мені здається, що це така малесенька консолідація. Мені поки що складно сказати, куди дивиться ринок, чи все ж таки ми розвертаємось, чи будемо далі рухатись вверх, тому що, як не дивись, оце зниження було цікавим, але ми дуже швидко з нього повернулись і стали в ось цей діапазон. Тобто я розглядаю варіант як і якоїсь невеличкої консолідації виходу вище на нові хаї. Так само я і розглядаю варіант більш скоршого пробою, наприклад, щось типу ось так, і зниження в діапазон 60 тисяч, і, можливо, навіть 53. Тобто, в цілому, зараз мені, не знаю як кому, а мені складно передбачити, куди буде рухатись біткоін, тому будемо дивитись більш на локальну картину і де він може бути там найближчі дні, тижні, вже не будемо розглядати. Тобто найближчі дні, можливо, навіть години і так далі. Тож тут я поки що бачу, що так, ми повернулись, наші хаї нижче, лої нижче, тому чекаємо, якщо все ж таки ми сходимо нижче 61 тисячі, то можна буде вже думати про медвежичий ринок, але поки що знаходимось досі в бичачій фазі. Так, глянемо на 4-годинковий графік. А, ще, до речі, давайте прокинемо на денному графіку щось типу Fibo і подивимось, на яких рівнях ми реагували. Так, по суті, тут ми дуже класно тримались на рівні 0,23. Потім, вибачаюсь, я ж не тою стороною намалював Fibo. Ось так, нам треба розтягувати Fibo. Так, виходить, що оцей 0,78 був непоганим супротивом, і 0,5 був класною підтримкою. Як бачите, знову таки, ось тут, ну, тут ми поки що не дійшли до ринку, але ми знайшли підтримку на 0,78. Тобто, якщо ми її проб'ємо, то наступна зупинка знову ж таки може бути десь в районі 64 600 і потім нижче до 62 тисяч. Так, давайте переходити на таймфрейми поменше, на 4-годинний графік. Так, 4-годинний графік.
Показує нам консолідацію, про яку я говорив на денному графіку, тобто тут ми вже хоч якийсь певний час стоїмо, це така низхідна консолідація, тобто якщо ми прокинемо канал, вона буде виглядати як щось ось таке. Непогано, до речі, виглядає, всі фітілі трошечки торчать, але де-факто цей коридор поки що працює, і ми можемо в рамках цього коридору знижатись, але тоді ми будемо пробивати цей рівень підтримки, що може свідчити все ж таки про швидке зниження. Але за цим будемо поки що спостерігати. По RSI MACD у нас було пересічення і там, і там, яке свідчить про зниження, але це не найсильніші сигнали, які без додаткових підтверджень не те, щоб мають дуже сильну верифікацію. Тобто, якщо ми подивимося історично, одну секунду, ось тут було сильне розходження і ми пішли знижатись, але, наприклад, тут, ну тут теж, наприклад, воно відпрацювало, тут трошечки відпрацювало. Тобто треба дивитись на продовження все ж таки по MACD, і в цілому є всі шанси сходити нижче. Але якщо знайдемо якісь додаткові підтвердження. Так, давайте перейдемо на годину. Тут у нас просто низхідний тренд на MACD і на RSI, щось типу такого. Про розворот можна буде говорити тільки тоді, коли ми проб'ємо цю трендову, тобто якщо піднімемось кудись от в діапазон 76 хоча б, щоб було відходження від трендової лінії. І так само і на RSI, навіть тут був такий доволі сильний провал. Так. Сам графік знаходиться в низхідній консолідації так само. Якщо проводити хвилі падіння, то можна намалювати щось типу таке. І зараз тоді міг би бути retraction, після якого ми б могли отак інтенсивно пробити до 67 тисяч. Тобто в цілому мені все ж таки виглядає біткоін трошки більш шортовим, ніж лонговим, і виглядає він більш медвежичим, як я бачу. На це є там декілька підтверджень, ми бачимо там пару пересічень, плюс ми спустились нижче 24-ї єми і стоїмо в діапазоні 48-100. Тут у нас поки що ми нащупали тільки підтримку на 24-й ємі, що знову таки бачите, якщо буде два пробої на 24-й ємі і додатково на цьому рівні, є вся можливість піти спуститись до 100-ї єми. Тобто ще одне підтвердження, ще один важливий рівень. Ну і що, можемо теж ще розтягнути тут Fibo, подивитись, як воно виглядає. Давайте глянемо, умовно, це наші хаї, це наші лої. Як ми реагували на ці рівні. Цей рівень у нас був дуже важливим. Коли ми його пробили, ми одразу сквізанули на наступний рівень. А, це не рівень, це, вибачте, це мій support. Тобто ми знайшли тут все-таки support на сотій ємі. І так, все ж таки наступна зупинка десь в районі 67 тисяч виглядає дуже-дуже логічною. Ну і все. По суті, це все, що я хотів сказати. Подивились по всім таймфреймам, не поспішаючи, подивились, що йде, як відбувається. Мені здається, по prediction у все ж таки, що не факт, що прямо зараз ми будемо його пробивати, цей рівень 68 700. Скоріш за все, ми спочатку відростемо десь в район 69 500, можливо, трошки нижче, і звідси піде ще одна хвиля вниз.
яка може пробити 68 700, і ми тоді сходимо до 67 тисяч або трошечки вище до 67 700, щоб потестити соту єму. По суті, треба за цим просто уважно спостерігати, і можна буде знайти класні можливості для входу в позиції. Я б дав на цей сценарій десь 60%, другий сценарій більш вірогідний, ну, менш трошки вірогідний, це все ж таки якась така консолідація, можливо, теж низхідна, з якимись невеликими виходами, але все ж таки трошечки надовше, на ще декілька днів. І я думаю, що на цьому вже точно все. Дякую вам за перегляд і бувайте!